Ну що ж, літо добігає кінця, але ще не закінчується і, можливо, буде ще нам е, з вами тепло, і сонечко буде нас радувати ще і вересень, і жовтень, та і взагалі костюмчики дачні. Називаються дачні, але я впевнена, що в цьому костюмчику можна ходити, бігати на кожен день в магазин, вигуляти песика, взагалі просто на прогулянку одягати. І що мені сьогодні просто вау, як подобається, тому що це супер батали. Ви просили і зустрічайте. У нас а, є дачні костюмчики менших розмірів, але тепер є в розмірах від шістдесят другого до сімдесятого. Тому сьогодні, нарешті, ми потішимо тих дівчат, які телефонували і казали, ну чому немає більших розмірів? Ми правда шукали, ми завжди прислуховуємося до вас. І сьогодні все для вас, наші красуні. А, ось такий дачний костюмчик в наявності. А, він іде з стовідсоткової бавовнички, а, тканинка натуральна, приємна до тіла, дозволяє тілу дихати, а що нам ще влітку треба? Потім все продумано, є і зона декольте у нас, і навіть тут таких три гудзичка охайних, потім іще є дві кишеньки. До речі, кишеньки мені подобаються, тому що кишеньки такі доволі вони а, глибокі. Зараз навіть спробую разом з вами покласти телефон. Ну ось можна, в принципі, сучасний телефон покласти, і дуже комфортно, так, що ви там щось десь ви робили, треба звільнити руки, бо у нас зазвичай тут телефон, тут іще щось в цій руці. От, і буває, що треба дістати ще так, от зараз, можливо, ви сідаєте десь там в маршрутку, сюди собі телефон, сюди ключі, швидко гаманець, дістали, розрахувалися, але не забудьте забрати швидко і телефон, або краще в сумку його ще кинути, щоб не вкрав ніхто. Тому дивіться, ось такі костюмчики є сьогодні в суперкласних розмірах. Обов'язково заміряйте свої параметри, об'єм грудей, талії, стегон, не лінуйтеся. Потім телефонуйте до операторів кол-центру, проговоріть їм свої параметри і скажіть, порадьте, який мені взяти розмір. Я там хочу, щоб сидів на мені приблизно ось так і ось так, там, або по фігурці, або трішечки ось там з напуском. Обов'язково це проговоріть. Ну і не забувайте телефонувати за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Це абсолютно безкоштовно з мобільного. Ви телефонуєте, не забувайте називати код товару. Зараз я подивлюся. А, код товару у нас ел ес двісті двадцять сім. А, і кольори обирайте або айстри, або такі, як на мені, ромашечки. А, або не обирайте, беріть одразу два комплекти, тому що це той костюмчик, який ви полюбите. Це можна як домашній одяг носити. Можна на дачу собі взяти отаких два костюмчика, і ви, знаєте, в одному сьогодні, а потім ще пішли щось в городі поробили, якусь там малинку, щось позбирали, яблука, або картоплю греблись, вибирали. Ну, У нас ажіотаж. І в нас же зра-, одразу фінальна вартість. Супер! Мої любі, у нас одразу шістсот дев'яносто дев'ять гривень одразу фінальна вартість. І я вітаю всіх, хто зараз на зв'язочку, всіх, хто зараз телефонує нам. Не забувайте називати код товару, будь ласка, ел ес двісті двадцять сім. І колір айстри або ромашечки. Так, ось тут красиві. Боже, і той, і той красивий. Я не знаю, які ви будете обирати. Мабуть, будете брати два. Чому? Тому що коли ви берете у нас два товари в одну посилку, ви ще отримуєте знижечку в сто гривень, і тоді буде виходити костюмчик за шістсот сорок дев'ять гривень. Ну це ж теж класно, приємна опція. Тому не упустіть свій шанс. Придбайте сьогодні навіть два костюмчики. Або ви зараз собі купуєте і мамі, так, або мама з донечкою, там, або дві сестрички собі купують. Зверніть увагу, що коли ви візьмете два костюмчики, навіть в різних розмірах, ви все рівно отримуєте цю знижечку в сто гривень, тому що коли два товари однією посилочкою, для вас іде гарантована знижка. По розмірах, отже, розмір, як я сказала, від шістдесят другого до сімдесятого. Можу вам проговорити, що на шістдесят другий розмір об'єм грудей іде сто двадцять шість сантиметрів. А в той час, як об'єм у нас стегон іде сто тридцять сантиметрів. Далі, шістдесят четвертий, об'єм грудей, кофтинка, так, у нас іде сто тридцять два сантиметри, а якщо вже брати по наших бріджиках, то об'єм стегон іде сто тридцять два сантиметри. Далі, розмір шістдесят шість. А так само коротенько, не буду всі параметри називати, найголовніше, об'єм грудей на шістдесят шостий розмір іде сто тридцять шість сантиметрів. Якщо ми говоримо про бріджі, то об'єм стегон іде сто тридцять вісім сантиметрів. Далі розмір шістдесят вісім, увага, об'єм грудей сто сорок сантиметрів, а об'єм стегон іде сто сорок два сантиметри. Ну і а, сімдесятий розмір, об'єм грудей іде сто сорок чотири сантиметри, так, по кофтинці, і об'єм стегон бріджики іде сто сорок чотири сантиметри. Ось такі класні батальні розміри. А, футболочка, до речі, класно потягується. Дивіться, все потягується. Незважаючи на те, що це бавовночка. Потім зверніть увагу на довжину. Так як ми говоримо про батальні розміри, от зараз на мені можете теж подивитися, прикриває стегна, бачите, от сіднички, тому що а, пишні форми, все продумано, щоб трішечки кофтинка була подовжена і прикрила ось цю вам а, зону, так, ваших стегон, а, ваш животик, так, сіднички, все буде прикрито. Тому а, зверніть увагу ще на колір, він абсолютно не маркий. Не маркий, тобто навіть якщо ви щось робите там в городі, по дому, а, щось там робили, смажили, десь на вас щось, знаєте, трішечки там а, бризнув, там, можливо, масло, так, ви там якусь а, зажарку робили, так, і на вас щось там трішечки там масло, крапочка, і його не буде видно. Подивіться, як чудово насправді. А, і такий принт приємний, так, оці квіточки освіжають, одразу така ви вся квіточка, а, вся така а, гарнюнічка. Ну і м, Зручно ще те, що це у нас дві окремі речі виходить, так? Тобто ось цю тунічку, я б навіть так назвала, тому що вона така подовжена, ця футболочка, кофтинка, ви можете носити окремо. До речі, посадка тут теж висока, я на себе одягала, тут на манекені може і не видно. А, дивіться, тут іде висока посадка, потім еластичний пасок, так, на а, бріджиках, і внизу бріджики, дивіться, йдуть рівного крою. А ось, ну, на мене це ще, я п'ятдесят шостого, а це шістдесят другий. Бачите, у мене навіть ось тут вони як вільні, ці бріджики виходять, тому що вони розраховані все ж таки, що панянка буде трошечки більших, так, параметрів, і, можливо, ось тут теж литочка буде ширша, і вони будуть тоді сідати, бо подібні костюмчики дачні я у нас одягала, тоді на мені бріджики сиділи ось тут теж по фігурці, в обліпці, в обліпку по ножки, так, вони а, ножку повністю облягали. А тут звертаю вашу увагу, що а, трішечки зараз на мені, так як шістдесят другий розмір, то він на мене завеликий, так, цей костюмчик, щось, можливо, буде не так, але теж загалом, подивіться, дуже навіть непогано. Так, розправляю свою а, красуню, ап-, опонентку, так, в айстрах. Я нагадую вам а, код товару, не забувайте називати ел ес двісті двадцять сім, айстри або ромашечки. Рукавчик. Рукавчик у нас іде, прикриває пишну зону ручки, він не е, короткий, так і не довгий, якраз така е, ідеальна золота серединка. Ну, мені взагалі майже по лікоть, так, виходить, десь ось так по лікоть, ідеальна довжина. Ну і на мене ж розмір завеликий, ви теж враховуйте, що у мене п'ятдесят шостий, а це шістдесят другий, але теж непогано а, доволі сів. Довжина тунічки цієї іде, і з цього боку вам продемонструю, прикриває нам ось сіднички. А, далі а, все прострочено, дивлюся, разом з вами все розглядаю, всі шовчики. Е, ви ж знаєте, я ваші руки, я ваші очі, потім ви ще прийдете на поштове відділення, розглянете. Е, ну, чудово, все оверлочено, те, що я бачу, нічого тут такого, а, кримінального немає, мені все подобається, все прострочено, те, що я бачу. А, і мені так ця зона декольте подобається. Оці три гудзичка, вони настільки якоїсь такої, знаєте, таку нотку ніжності додають до звичайного такого, знаєте, повсякденного костюмчика. І ось це той костюмчик, який ви настільки полюбите і пошкодуєте, тільки що не взяли одразу два, тому що коли ви попрали один, хочеться його знову одягнути, а чекати, хоча він теж доволі швидко буде просихати, доволі швидко. А, кинули на якесь делікатне прання, так там на тридцять градусів собі закинули, потім його розвісили, він доволі швидко. Це коли вручну, то воно довше, так все буде сохнути довше, навіть щось тонесеньке, але теж буде довше. А коли до пральної машинки, потім ви дістали, воно там повисіло собі, так, з вечора попрали, на ранок вже можна одягати костюмчик. Але все одно А, набагато зручніше, погодьтеся, коли у вас одразу є два улюблених костюмчика, і його можна, і їдете ви десь в потязі, а, їдете в подорож, їдете в санаторій, можливо, тут буде осінь, будете ще їхати кудись там, а, в Східницю, не знаю, на Західну Україну, десь там, може, в гості або оздоровитися, або там іще кудись вас запросять. І ви так, е, собі думаєте, що його одягнути в потязі, щоб було і зручно, і комфортно, і при цьому іще, коли ви будете спати і розкриєтеся, щоб нічого зайвий раз так, а, ніхто не побачив. Ось, будь ласка, ідеальна піжама. І піжама тобі, і костюмчик, і це і зручно, тому що, а, в-, це комфортна тканинка, в ній спати приємно. Так, розміри зараз запитують, розміри у нас супер батальні від шістдесят другого до сімдесятого. Розмірна сітка сьогодні у нас прекрасна. А, колір? А, ну, не знаю, це на мені це ромашкове поле таке приємне, а це айстри. У мене взагалі, знаєш, ось ці айстри, зараз пан режисер запитує, з чим у тебе асоціюється? А, ти знаєш, у мене ось цей колір айстри у мене з дитинством асоціюється, тому що а, я в Ні-, з Ніжина, так, Чернігівська область, і у мене там, ну і досі батьки живуть. І у мене саме а, завжди ти виходив, це пр-, приватний будинок, так, тобто ти виходиш і подвір'я. І бабуся, а тепер уже матуся, вона постійно садила ці айстри. І от зараз ще, коли вже йде там осінь, я пам'ятаю, йдеш там на перше вересня, ці айстри. І я так любила ходити, там троянди у нас різні були. Ну, знаєте, от такий фетиш є у жінок. Я сама ні, у мене вдома я не насаджу. Але я згадую, у мене дитинство асоціюється. Я ходила, ці квіточки нюхала, якщо ромашки, я їх оце постійно смикала, гадала там на бажання, на кохання, на якусь відповідь, чи там, чи вийде у мене, чи не вийде. Сьогодні чи відпустять батьки погуляти більше, ніж до дев'ятої вечора. Тому у мене ось такі асоціації. Так, і не забувайте код товару ел ес двісті двадцять сім. Так, ел ес двісті двадцять сім, а, колір айстри і ромашечки. А, вартість у нас шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тому поговорили про мої асоціації. Так, режисер вже заслухався, каже, ну да, я зрозумів, ти можеш мені до ранку розповідати <laughs> свої асоціації. Ну, я коротко не вмію, ви ж знаєте, тому що мене вже все як понесло, то понесло. Але хочемо ще вам встигнути дещо продемонструвати, тому будемо рухатися далі, а ви хочеш телефонуйте і забирайте, тому що я наголошую, супер батальні розміри від шістдесят другого до сімдесятого. Встигайте, красуні, бо можна і не встигнути. Все, вирушаємо далі.